Вітаю, друзі, на нашому сантехнічному каналі. У нас була трошки технічна перерва 2 тижні. Тепер ми знову продовжуємо роботи. Роботи у нас сьогодні виконуються в старе приміщення, стара забудова, тут фактично реконструкція. Стіни у нас вже готові, поштукатурені. Зробили ми розмітку, друзі, і сьогодні будемо виставляти водорозетки. Раніше ми так їх не виставляли, ми спробуємо новим способом виставити водорозетки, друзі, на ось такі планки. Ось такі планочки зараз продаються. Я думаю, що в інтернеті ви бачили, це вже така не нова система, давно використовується. Значить, якщо ви глянете зараз вже одні водорозетки на душову систему ми виставили, так, з міжосьовою відстанню 150 мм. Зараз ми будемо виставляти водорозетки на умивальник з міжосьовою відстанню 100 мм. Значить, планочки такі в нас. Ці планки, ось вони в мене є декілька варіантів. Є в мене також довга така планка, я її десь в наступному відео вам покажу, для водорозеток, рушникосушарок. Там є міжосьова відстань, здається, але це треба перевірити, 300, 400, 500, 600 і, здається, 800 чи 900 мм. Але це в наступному відео, як ми будемо монтувати рушникосушарки, я її також вам покажу. Сьогодні в даному випадку ми розглянемо, значить, планка для водорозеток, умивальники та душові системи. Так? Там, де потрібна міжосьова відстань 150, 100, 120 мм. Я знайшов ці планки на OLX в одного чоловіка, який займається випуском даних планок. І я попросив зробити під мене особисто. Так? І ви знаєте, людина пішла мені на зустріч і зробила ось такі планочки. Зараз я вам покажу ось міжосьова відстань. Я надіюсь, пан оператор, видно їх? Видно, так? Зараз я вам покажу міжосьову відстань. Ну, зрозуміло, ми маємо отвори для кріплення до стіни, для фіксації. Так? І ось ми маємо відстань. Тут є такі трикутнички невеликі, центральні такі вказівники. Ось, як ми бачимо, 150 мм, точніше рулетку я до вас прикладу. Ось так от 150 мм, так. Далі, знову ж від цієї до цього отвору у нас 120. Або, якщо вам потрібно 100, то від правого отвору до цього лівого 100 мм. Тобто вона получилася така універсальна. Людина пішла мені на зустріч і зробила ось такі отвори в даному шаблоні. Тобто, також він має в нас Ребра, по-перше, ребра жорсткості, по-друге, вони виступають рівно на сантиметр. А для чого це зроблено? Ось ми дивимося. Рівно сантиметр. Так? Рівно сантиметр. Для чого це зроблено? У випадку, якщо це буде душова з міжосьовою відстанню 150 мм, то планка монтується, бачимо, ребрами до нас, і вона має водорозетку зафіксувати в рівень з існуючою штукатуркою. Тобто ми пам'ятаємо, що тут ще будуть ексцентрики напаковуватися на душову систему, і вони мають бути трошки на сантиметр втоплені. І відповідно, ось ми бачимо планочку, вона буде ось таким чином змонтована. Якщо ми будемо виставляти водорозетки під крани звичайні приладові для умивальника, там, для унітаза тощо, тому ми її перевертаємо ребрами жорсткості до стіни. І в нас фактично водорозетки будуть виступати з стіни рівно на сантиметр. Укладеться плитка, і сама водорозетка буде в рівень з існуючою плиткою. Водорозетка буде в рівень з існуючою плиткою. Так, що ми далі робимо сьогодні? Зараз ми, друзі, зробили одне опресування гарячої води. Раз. І зараз опресуємо ще один вивід водорозетку на холодну воду. І далі зробимо розмітку. Зробимо отвори. Далі ми зафіксуємо на будівельний гіпс. Ми небагато використовуємо, зафіксуємо на будівельний гіпс, друзі. І в майбутньому вже трошки тут місцями підпінимо і залишимо місце для того, щоб люди, які будуть оздоблювати стіни, закидують вже розчином. Поки так.